День розпочинається, ранок на Лтаві триває, а на наших обличчях з Наталкою посмішки, тому що в нашій студії вже чарівна гостя, і дивлячись на неї, ну просто не можна не посміхатися. Заслужена артистка України Ярослава Руденко.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас вітати, таку красиву
Вітаємо.
Навзаєм.
і натхненну. Ось зараз у наших руках новий альбом Ярослави Руденко, він називається «Моя весна». І я хочу сказати, що ми знаємо таких людей, у яких весна розквітає, незалежно від того, яка пора року на вулиці. От зараз Ярослава Руденко, це приклад цього. «Моя весна». Розкажіть, будь ласка, про новий альбом.
Я, до речі, його вперше презентую на телебаченні. Він у мене вийшов недавно, так що
Так.
Угу.
Так.
я ніде ще ним не світила, не презентувала. Ви перші.
Сьогодні в нас ексклюзив ще й до того, так.
<laughs> Прем'єра.
Приємно бути першими.
Так.
Так, тут є і нові пісні, і українські народні в сучасній обробці, і є авторські, до речі, наших полтавських авторів Марійки Бойко, Руслана Білишка, Наталії Май.
Угу. Так.
Угу.
І е, тут є навіть ті пісні, які вже входили в мої е, попередні диски, так, але вони от так запали в душу мені і моїм е, таким фанатам запеклим, і вони сказали, от ми б хотіли, щоб вони війшли в новий диск.
Попередній альбом. Угу.
Угу.
От ми їх і вліпили туди.
Чому така назва «Моя весна»? Тому що пісні такої немає з назвою, так.
Немає. Ну, от Наталя правильно сказала, що якось я живу, і незважаючи на будь-які пори року, в мене завжди в душі весна.
Так.
Радість, весна, все квітне, хоч навіть сніг іде, але дуже гарно подивитись на сніг.
Все квітне. Угу.
І якось із тою весною я йду по життю, і, напевно, вона мене рятує і від того негативу, і від якихось злюк, які там люблять показати свій характер. Так що так і назвали. Але ще мене також надихнув вірш Лесі Українки про
Угу.
Так.
весну. Стояла я і слухала весну, вона мені багато говорила, співала пісню «Дзвінку голосну» і ще щось про кохання говорила. Ну, я трошки там вже свого додала, але...
Угу. Так.
Знаєте, якось коли я прочитала цей вірш, я думаю, наскільки Леся Українка мала ту весну у серці, що треба брати з неї приклад.
Так. Дійсно, незважаючи ні на що, а в неї ми знаємо, що було таке складне життя, тим не менше в душі була весна.
От.
Зараз режисери показують на екранах фотографії, так, поки ми розмовляємо, у нас фотографії. Що це за фотографії, Ярослава? Це з концерту, так.
Що це за виступ?
Так, це з мого концерту, який відбувся третього січня в Колонному залі Національної філармонії України.
Це український концерт із полтавським акцентом «Ніч перед Різдвом» за мотивами Миколи Гоголя.
Так. Боже, яка краса.
У нас була і е, Солоха, і Козак Чуб, і Чорт, і Піп, і е, участь узяв фольклорний колектив «Соломія», і наш філармонійний колектив «Дивограй», і багато моїх колег філармонійних, Світлана Корецька ведуча, ну якщо когось не згадала, вибачте, але знаєте, от в комплексі це був не просто концерт, а це було театралізоване дійство.
Угу.
І були черевички від козака Чуба, і були мішки, в яких переховувались коханці Солохи. А, до речі, Солоху грав мій колега Костянтин Холоша із ансамблю Збройних сил.
Угу.
І парадоксально, але дев'яносто відсотків глядачів, запрошених на концерт, повірила, що то жінка.
Подумали?
<laughs> Так що Костя дуже гарно грав. Кажу, Костю терміново дати звання народного артиста України.
Молодець.
Сто відсотків.
Ну, Ярослава завжди така гарна, яскрава, життєрадісна, прекрасні сукні, прекрасні вінки. Ми можемо бачити і на світлинах, які час від часу з'являються на телеекранах, і на цих календарях прекрасних. Не важко?
Таку нішу нести.
От вінки, до речі, важко. <laughs> Що не говоріть, але думаю, пшениця із полтавського поля. Це ж мені оберіг на концерті не тільки по життю. От хвилююся перед концертом, думаю, ну і чого я хвилююсь? У мене такий потужний оберіг і намисто, і талісман, і на голові, і на шиї, і на руках.
Талісман. Так.
Думаю, ніяка нечиста сила мене не зачепить. От надягла вінок і пішла співати.
Це точно.
Хто автор цих прекрасних вінків?
До речі, наша землячка з Полтави Ірина Григорова.
Кожен, кожен раз переконуюся в тому, що скільки в нас багато талановитих земляків.
Ну, тут дівчата зібрались в студії потеревенити, до речі. <laughs> Давайте тепер про сукні. Хто дизайнер?
А сукні так само є такі, які шиються і в полтавських селах, так?
Так.
Угу.
І які вишиваються у Києві машинною вишивкою, вишиваються так само в полтавському селі.
Угу.
Тому що артистка не має такої великої заробітної плати, яка може собі дозволити одяг шити в дизайнерів, але є й дизайнерський одяг.
Угу.
Це і Оксана Полонець, і Світлана Теренчук. І знаєте, якось ем, так життя складається, що ми знаходимо одна одну.
Угу.
От буває таке, навіть, що я собі задумала якийсь концертний костюм, думаю, ну так хочеться, наприклад, там білим по білому, щоб була вишивка.
Угу.
От знайомлюся на якомусь фуршеті там, чи концерті з дизайнером, вона говорить, в мене виходить нова колекція, буде одяг в українському стилі білим по білому. Ти зайди, подивись, приходжу, все те, що я хотіла. Тобто думки матеріалізуються і якось ми один одного притягуємо.
Так.
І мені дуже щастило, тому що, як учила моя викладачка, артистка в першу чергу повинна бути гарною, естетично гарною, а потім уже гарно співати.
Точно.
Звичайно, зо мною не кожен розділе.
Але
Але все рівно приємно дивитися на гарну людину, яка гарно вдягнена, в неї мейкап, зачіска.
Так. У будь-якому разі артист повинен транслювати естетику, красу, позитив.
Так.
І в даному випадку все таки відбувається.
Так, е, ну от е, така сукня гарна, і ви кажете про те, що самі там думаєте, що хочу костюм білий по білому. А взагалі, хто е, проєктує, так би мовити, костюми ваші концертні?
ну, на... генератором ідей являюсь я.
Так.
Але уже довершує, звичайно, дизайнер, тому що я не розбираюсь ні по кроєшиттю.
Є технічні моменти, так.
Так, так. Але вишивку, я, до речі, маю колекцію старовинних сорочок вишитих, рушників. От приношу до дизайнера або до вишивальниці старовинний рушник і кажу, мені потрібні ось такі, такі елементи, це якось поєднати з таким. І слава Богу, що мене люди розуміють. Тому що, знаєте, от завдяки тому, що я працюю не тільки над репертуаром, ну, звичайно, там над вокалом, над своїми сценічними різними можливостями, але я працюю над зовнішнім виглядом, тому що це дуже важливо. І кожна співачка повинна бути оригінальною. Розумієте, якби я була естрадницею, так, щоб в мене був сучасний стиль, було б легше створити, ну, якийсь там свій такий індивідуальний вигляд. А коли я працюю в народному стилі, я хочу, щоб тут були елементи фольклору тісно вплетені, то я хочу бути й оригінальною, і це вже важче.
Так.
Тому і вінки із колосків великих, хоч у них незручно співати, не можеш е, поклонитися, коли виконаєш пісню глядачам, старайся тими руками якось розвести, от, віями кліпнути. Але люди запам'ятовують, і мені так смішно, от коли ми створювали афіші до концерту «Ніч перед Різдвом», а ми зробили із фотографом Ілоною Рукобратською дуже гарний образ. Я там така стою, на голові в мене очіпок, справжня українська полтавська відьма.
Угу.
І ще й ніби дух Гоголя літає там десь на фоні.
Угу. Нічого собі, містика.
Ми зр... Містика, до речі, про містику розкажу перед концертом.
Так.
Сьогодні п'ятниця тринадцяте, до речі.
Точно!
Ми ж, ми ж обіцяли.
От ми зібралися всі!
Так, так, так.
І ми зробили ці афіші. І що ви думаєте, люди мене не впізнають. Вони звикли мене бачити в вінках.
Угу.
Великих, трошки менших і взагалі маленьких.
Угу.
І вони кажуть, це хто? Це Ярослава Руденко. Так вона ж в вінку. І мені прийшлося заново робити поліграфію, макет і фотосесію в вінку, тому що, ну, як люди прийдуть на концерт, да, люди не впізнають.
Люди не впізнавали.
І мене мама сказала, доця, надівай вінок, бо тебе ніхто не впізнає. Або буває таке, що без каблуків, без вінка, а вінок же він додає росту. Приходжу, а мені говорять, а ви хто? Та я Ярослава. Так Ярослава ж ростом вище, ви така маленька. Думаю, все, без вінка нікуди. Але сьогодні до вас прийшла без вінка.
Так.
І, до речі, про містику.
Так, перед концертом, що там було?
Ой, мене запитує моя колега, а ти не боїшся робити от пов'язане з Гоголівщиною там концерти, щось таке?
Угу.
Угу, угу.
Кажу, звичайно, ні. От послухай, я, каже, працювала в Харківській опері, і е, мені в театрі, і мені сказали, що там таке траплялося, Потім моя колега, власне, Ірина Нестеренко, яка була режисером концерту «Ніч перед Різдвом», теж розповіла свої історії. Вони ставили виставу «Черевички», і що там відбувалося. Ну, я думаю, та, ну то з ними, зі мною не буде. Ви не повірите. Захворіла так, що не могла не те, що співати, не могла говорити. Я не знала, як я третього січня вийду на сцену і буду там
Угу.
Угу.
артисткою.
Угу.
Це ж нелегко, всей концерт тримається на мені, мій сольний концерт. Вранці третього січня прокинулась, немає ні кашлю, ні температури, самопочуття найкраще. Ну, а потім ще раз скажу. Я не знаю як, але у нас у концерті було помічено, що я саме після цього номера змінюю костюм, потім після цього. Ну, перший костюм змінила, все встигла, а я дуже швидко переодягаю, швидше, ніж в армії хлопці. От. І тут, так, і тут мала бути пісня, мав бути виступ нашого декламатора е, Дмитра Івановича Білозора, який від імені Гоголя виступав, ніби отак душа Гоголя на сцені.
Артистка.
Я так швидко переодягаюсь, і тут уже чую, Дмитро Іванович закінчив свій виступ, мені вже виходить, а на мені ще сукня не застебнута. А ще ж треба взутися, скинути вінок, одягнути інший вінок.
Угу.
Я не знаю як, але я одним помахом руки одягла сукню, якісь там туфлі, які валялись бігом, але без намиста, без вінка вийшла. Знову таки почала співати і думаю, як так могло бути? Потім переглядала відео, нічого не скорочувалося.
Угу.
Розумієте? Значить, обморочила, як говорить моя бабуся на Полтавщині. До речі, я, користуючись можливістю, хочу передати дідусю і бабусі великий привіт.
Обов'язково.
Вони у селі Рудка Гребінківського району проживають.
Обов'язково передавайте.
Сьогодні мене дивляться і за мене вболівають. І мені весь час кажуть, співай ловко.
Ми до цих привітань теж долучаємося. Сьогодні такий чудовий день, містичний, п'ятниця тринадцяте, буде щедрий вечір, будуть вареники, будуть якісь гадання, можливо.
Так, бо...
А де вареники? Я не зрозуміла, де вареники?
А гадання будуть?
Дійсно. Гадання будуть.
Так, е, Ярослава, ну, на початку ефіру так, ми говорили про те, що е, ще й і встигли з'їздити в АТО, так, е,
До речі, так.
Це було перед новорічним святом, так?
на, перед новорічним святом.
Це було перед Днем Святого Миколая, і, до речі, поїздка була не спланована, тому що, як я вже не раз кажу, що все залежить від того, є в нас транспорт чи немає, тому що це дуже дорого.
Угу.
І так як вже я дуже-дуже багато їжджу в зону АТО, і мої друзі допомагали, ми з чоловіком фінансували поїздки, вже, на жаль, не ми, і ми не маємо фінансової можливості, ті люди, які нам допомагали, тому що триста сім концертів в зоні АТО, ну, це дуже багато.
Угу.
І ми старалися весь час їхати не з порожніми руками, хотілося якось гостинці повезти.
Так.
І тут знайшлась людина, яка сказала, у мене є в моїй фірмі автобус, беріть його, їдьте в зону АТО. Я кинула клич по волонтерам, по своїм колегам, ми назбирали гостинці, а гостинці це що? Шпроти, твердий сир, цукерки, медикаменти, дитячі іграшки. І ми хотіли поїхати до наших хлопців, а потім ми вирішили так, що треба порадувати і місцевих жителів. А ми тісно спілкуємося і з волонтерами, і з військовослужбовцями, і ми знаємо, що дуже багато літніх людей, які, ну, на жаль, там хтось втратив дітей, хтось там їх не мав. Ну, тобто вони самотні, багато діток, які втратили батьків.
Немає кому за ними доглянути, так.
Так, і там є дітки, які там знаходяться в опікунських сім'ях. І от ми поїхали, повезли гостинців їм.
Так.
І це наскільки було приємно, і знаєте, я кажу, в житті у мене весь час трапляються ті події, які мені дають мудрості життєвої і якоїсь такої глибокої життєвої науки. І от я познайомилася з надзвичайною жінкою, бабусею, якій під дев'яносто років. Вона самотня, але нам, нас дуже попросили військовослужбовці, щоб ми саме її навідали, тому що вона дев'яносто років в'яже носочки своїми руками хлопцям на передову і ще туди відвозить. І каже, мало того, старається якісь цукерочки покласти в ці носочки, каже, хлопчики, синочки, бережіть себе. І якось так про неї трепетно говорила наші кремезні вояки, думаю, ну обов'язково заїдемо.
Угу.
І ми е, в старий будинок, в Часовому Яру заходимо, і та бабуся і відкриває нам двері і каже, я вас хочу завести в одну кімнату, вона кімната-музей. Ми заходимо, а там така велика кількість букетів. Вона каже, от я вже шість років вдова, і тут знаходяться букети протягом життя, яких мені дарував мій чоловік.
Угу.
І починає розповідати. Ну, звичайно, не протягом всього його там життя, але дуже багато.
Так.
Я не знаю, їх десь, може, штук п'ятсот, тому що вся кімната в букетах. І вона мені розповідає, це й на восьме березня, це й на день народження, а це тоді-тоді. Я думаю, наскільки вона зберегла ту любов, кохання до свого чоловіка.
І ту пам'ять дивує, дивує.
Так, парадоксально. І вона мені теж подарувала зв'язані носочки, ми їй теж свої подарунки привезли. І вона дуже цікаві історії розповідала, і я думаю, от подивіться, <clears throat> який багатогранний наш український народ. Жінка, яка отримує тисячу триста гривень пенсії, а тисячу п'ятсот тільки потрібно на ліки. Вона зберегла ту весну в серці, про що ми говорили. І той позитив, і в неї немає якоїсь злоби до світу. Вона любить людей, вона любить наших хлопців військових. Вона каже, це наші герої. Я завжди мріяла мати сина. Ну от здоров'я мені не дозволило мати сина. А зараз, каже, їх маю мільйон. Ну, це так. Так що поїздка була дуже позитивною і дуже такою теплою.
І от ми тепер до тої бабусі телефонуємо, у неї немає мобілки, тільки звичайний телефон, а вона до
Угу.
Стаціонарно, так.
нас телефонує і каже, мені так приємно, що в мене є друзі-артисти. <laughs> Так що ми їй телефонуємо, якщо там в мене виходить кудись піти на телеканал, там, чи на Перший національний, чи на Лтаву. Ну, на жаль, у неї Лтава не, не працює, тому що я сьогодні телефонувала.
Так.
Але вона повністю слідкує за моєю творчістю і чекає мого диску. Так що наступна поїздка наша вже буде незабаром туди.
Дуже приємно. Так.
Як її, як її
Передавайте від нас вітання.
Добре.
звати?
Анна Миколаївна.
Анна Миколаївна, от знаєте, кожного разу, коли чуєш такі історії, тебе просто по-хорошому розриває всередині.
Так.
От такі відчуття, це не передати словами.
Передайте їй від нас обов'язково також вітання, що телеканал «Лтава» і програма «Ранок на Лтаві» також підтримує її, принаймні ось так морально.
Так, і вболіваю також. Сьогодні особливий день, особливий ранок.
Так.
Дивлюся на ялинку, і це не втомлююсь повторювати протягом сьогоднішнього випуску «Ранку на Лтаві», що це останній день от в цій низці новорічних свят, коли у нас ялинка.
Ти просто не хочеш з нею прощатися.
Ні, не хочу прощатися, а хочу ще почути побажань від наших гостей з приводу новорічних свят. Кожен, зустрічаючи новий рік, коли а, годинник бив дванадцяту годину, щось собі поклав якісь надії на новий рік, щось собі загадав, про щось сокровенне подумав.
Щось замовив.
Так, <laughs> щось замовив. От про все це.
А замовлень багато.
От і розповідайте про свої замовлення.
І побажання.
Ой, у мене дуже великі замовлення, дуже великі плани. Я так мрію про великий концерт у Палаці Україна. І знаєте, я вже відчуваю, що я і духовно, і морально, і професійно, і фізично до цього вже доросла.
І фізично.
Тому що якби це мені сказали рік назад, то я б ще подумала. Тому що велика ідея створити таке українське велике шоу. Але не просто, щоб там були танцювальні жартівливі пісні, щоб у концерті були патріотичні. Знаєте, щоб от наша молодь, адже вона дійсно в нас зараз хороша є, наша нація оновилася, перезавантажилася. І <clears throat> вона дуже гарно розуміє, що таке мова національна, українська мова, що таке культура.
Стала якась така більш свідома молодь.
Так.
Угу.
І мені хочеться, щоб це був і патріотичний концерт, і з колоритними такими вклиненнями, і щоб це була українська народна пісня і лірична, і жартівлива, щоб, знаєте, душа, як скрипка, і сміялася, і плакала. І я дуже мрію про цей концерт. Це дуже дорого, це дуже великі зусилля, великі кошти. Все впирається в кошти. Але я впевнена, що мої думки і мої мрії, вони завжди матеріалізовуються. У мене в житті такого немає. Чого я хотіла, все збувалося. Чого я і всім бажаю, і щоб це сьогоднішнє свято, всі мрії здійснювалися, щоб був мир на нашій землі, щоб наша Полтавщина, наша Україна мала такі таланти, таких красивих дівчат і хлопців, щоб наша нація поповнювалась і не виїздили за кордон наші українці, а лишалися тут, піднімали нашу державу. І слава Україні! До зустрічі!
Героям слава!
Героям слава! Де родився, там і пригодився, шановні друзі. Ось такий заряд позитиву, енергетики шаленої.
На весь день ми вам обіцяли, і трохи містики обіцяли, і хорошого настрою, і бадьорості, і все це в одному флаконі. Е, Ну, якщо так можна сказати, ось. Це е, такий екстракт е, позитиву ми отримали від заслуженої артистки України Ярослави Руденко.
Ярославочка, дякуємо вам.
Навзаєм.
До нових зустрічей, нових успіхів, нових пісень, а, краси.
Ідемо ворожить.
Так, ідемо ворожить.
<laughs> Обов'язково.
Зараз закінчимо ефір і підемо обов'язково.
Все найцікавіше, як то кажуть, за кадром.
Так, ну і обов'язково великого концерту. Хай мрії здійсняться.